Я вам маю зізнатись, я вперше в Chanel. У мене ні сумочки, ні взуття немає. І я прийшла за слінгбеками. Я шукаю конкретні, давно шукаю, але їх треба поміряти перед тим, як купувати, неважливо, чи через байера, чи в магазині. Тому я дуже сподіваюся, що вони будуть в Парижі, бо це буде дуже красивою покупкою. І зараз я буду їх обирати. В Chanel не дозволили знімати взагалі магазини інших людей, але я вам скажу, я знайшла те, за чим прийшла. Перемірявши купу пар і перемірявши те, що мені взагалі не пасує, просто подивіться на ці жахливі варіанти, які я кидала своєму стилісту, вона мені казала: "Івана, ні". Я знайшла свої слінгбеки в замші, які я дуже хотіла. Вони бежеві, універсальні, суперкласичні і супер елегантні. І я вже чекаю весну, щоб їх носити, тому що зараз така пора року, що я вже їх не вдягну, на жаль. Але я дуже щаслива. Моя перша покупка в Chanel, яку я привезу, звісно ж таки, в Україну, зроблю unpacking, і ще й та, яку я хотіла. Кайф. Ось вони, ідеальні бежеві слінбеки в замші. Я міряла в звичайній шкірі, і в замші виглядають просто розкішно. Да, я розумію, що вони будуть потребувати значно більше догляду, але хто я така, щоб відмовляти собі в своїх мріях? Звісно ж таки, я не могла не приміряти ще сумочку Chanel. Ну, дуже красиво. Особливо під мій <laughs> сьогоднішній образ вона пасує ідеально. А Насті теж. Боже, знаєте, я всім бажаю, щоб для вас сумки Chanel були це просто як за кавою сходити.